А з чого все починалося? Як було після окупації Криму, після окупації частини Луганської і Донецької областей в 2014 році? А було, очевидно, що дуже схоже, майже так само, якщо не враховувати масштаби та кількість жертв. Нагадаю, що Мінський протокол чи Мінськ-1 був підписаний вже у вересні 2014 року. Мета цієї зустрічі, самого протоколу була так само, як і зараз – зупинити бойові дії. Зупинити бойові дії. Це перше, про що йдеться і з чим зараз кожного разу українська делегація їде в Стамбул. Воно з того і починалося, припинення вогню, але так і не сталося. І поки що нема жодних сигналів, що так буде. Після Мінську-1 був Мінськ-2. Це протокол, який узгоджений був вже наступного року, 12 лютого 2015 року. Мінськ-2 позначився тим, що він став результатом напруженої роботи всю ніч. Йшли переговори не тільки представників України, Росії та ОБСЄ, але також нормандського формату. Були президенти на найвищому рівні нормандського формату України, Росії, Франції, а також канцлер Німеччини. Чим закінчилось це все? Тим, що домовились продовжувати розмовляти. Нагадаю, що в рамках цього мінського процесу була створена тристороння контактна група тоді, ще в 2014 році. Тристороння група – це Україна, Росія та ОБСЄ. І тепер це здається взагалі неймовірним і невірогідним, але оця тристороння контактна група своє останнє засідання провела 26 січня 2022 року.